Брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні з вами і продовжували роздумувати про молитву, і потім ми будемо молитися. Знаєте, справді, сьогодні, як ніколи, церква Ісуса Христа, вона, вона має бути похожою на церкву Ісуса Христа, яка була перша апостольська. Амінь. Це необхідно. Ми, ми повинні з вами бути похожими на, на ту церкву, яку створив колись Господь на початку. Роками щось додавалося, щось віднімалося, щось змінювалося. Але Боже Слово і Бог, Він не помінявся. Я вам ще одне скажу. Його церква теж не помінялася. Слава Богу. Якщо ми думаємо, що церква – це щось таке абстрактне, щось таке не, не, незрозуміле, церква – це є ми з вами люди. Це є ми з вами люди. Церква – це не дім, це не стіни, це не потолок, це не колонки, але це є ми з вами. Уявляєте, ми з вами удостоїлись бути церквою Христа. Слава Богу. І ось дивіться, що написано, коли, коли Ісус пішов на небо, коли Він вознісся на небо, перша апостольська церква, вони, вони, знаєте, вони були в якомусь такому трепеті, одночасно радості, бо вони бачили живого Христа. Вони бачили, як Він возносився на небо. Вони наскільки любувалися, як Він возносився на небо, що пам'ятаєте, що вони написано? Вони, вони стояли, хтось сидів, напевно, хтось стояв. І вони любувалися, вони дивилися в небо. Вони, вони так задивилися небом, вони так задивилися тим всім, що змусили, мусили прийти ангели і сказали їм, ну, хватить задивлятися. Хватить задивлятися. І ось перша апостольська церква. Читаємо Дії святих апостолів. Ми декілька місць прочитаємо. Дії святих апостолів, перший розділ, чотирнадцятий текст. Вони всі однодушно були на невпинній молитві і жінками, і з матір'ю, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Дії святих апостолів, другий розділ, перший текст. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Коли вони сходилися разом, вони щось робили.
Вони, знаєте, що не просто роздумували про машини. Ну, на той час це були коні, осли, верблюди ще, я перепрошую. Не знаю, хто з них був Мерседес, верблюд чи кінь. То я не знаю. Може, ви, брате Любомир, знаєте. Но вони, роз, вони не роздумували про це. Вони, вони молилися. Дивіться далі. Дивіться далі. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Слава Богу! Коли прийшов Дух Святий, вони ще більше почали говорити, але вже іншими мовами. Дивіться далі. І другий розділ, сорок другий текст. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Як заключення до всього, та в молитвах. І третій розділ Дії святих апостолів, перший текст говорить так. А Петро та Іван, пам'ятаєте, хто був Петро і Іван? Це були апостоли. Це були стовпи. Стовпи просто Божі. І дивіться, що вони робили. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. Вони йшли на молитву. Вони йшли, що молитися. І ось тема моєї проповіді. Молитва – це початок для чуда. Молитва – це початок для чуда. І коли ми взагалі подивимося в Боже Слово, ми побачимо, ми побачимо, як Бог по-особливому діяв після того, як, як молилися люди. Давайте такий візьмемо перше. Коли Ісус возні, перед тим, як возноситись на небо, Він сказав апостолам, пам'ятаєте, що робити? Каже, декілька речей Він сказав. Він сказав, не йдіть з Єрусалиму, поки ви не получите, пам'ятаєте що? Обітницю Отчу. Поки не прийде обітниця Отча, ви будьте там. Знаєте, і ось можна було би чекати чудо по-різному, але ви знаєте, що можна і не дочекатися, якщо неправильно чекати. Пам'ятаєте, євреї всі чекали Месію. Це була обітниця так само Отча. Отець пообіцяв, що прийде Месія. Скажіть, вони його зустріли з радістю? О, ні. Написано, що весь Єрусалим стривожився, коли народився Ісус. Вони його зустрічали, вони його зовсім не чекали, оказується.
Бо коли він прийшов, і коли йому настав час народитися, то для нього навіть місця не знайшлося. І ось як важливо нам сьогодні, коли ми чекаємо обітницю Отчу, коли ми чекаємо і ми хочемо, щоб по-особливому втрутився в життя моє і в твоє Господь, нам треба правильно чекати. І ось апостоли і перша апостольська церква, вона чекала, знаєте як? В молитвах. Вони почали молитися. Так, як уміли, так, як знали, та як десь бачили, як Ісус молився, і вони молилися. І другий розділ Дії святих апостолів починається, як Дух Святий просто увірвався в їхнє життя. Він просто увірвався в їхню долю. Він увірвався в них. Він їх взяв в свій уділ, і вони стали настоящими апостолами. Вони стали людьми, яких, якими в уділ був взяті вони Духом Святим. Сьогодні, як ніколи, сьогодні, як ніколи, ми з вами потребуємо чуда. Якщо ми сьогодні дивимося в життя своє, і ми бачимо, і ми бачимо, що в нас, в нас є недоста, в нас є недостатки, там гріхи вже поприклеювалися до нас. Е, якісь пороки вже, вони, вони вже стали, знаєте, перші гріхи приклеюються помаленьку, а потім ми привикаємо до того, і, і в нашому житті вже стає, знаєте що, вже стає вже звично той чи інший гріх, вже то чи інше, ми, ми вже привикли до того. Але сьогодні, сидячи тут, і ми розуміємо, що з тим мені не по дорозі, то сьогодні треба молитися. І ви побачите, як прийде той, хто зробить просто, просто велику роботу в твоєму житті. Великі переміни прийдуть в твоє життя. Коли сьогодні ми дивимося у своє життя, і, і знаєте що, і ми бачимо, що ми десь втратили, втратили бажання до служіння Богові, втратили бажання, де, знаєте що, де щось йому, для нього служити, для нього трудитися, для нього викладатися на всі сто. Треба молитися. Треба молитися. Це є перший крок для того, щоб знов в твоєму житті народилося, знаєте що? Оце іскорка. Хай я знаю, кому я служу. Знаєте, сьогодні є багато волонтерів, які допомагають на армію, допомагають на школи, допомагають бідним людям. Знаєте, от нещодавно я мав розмову з деякими, і, і вони мені кажуть, ти уявляєш, ніхто навіть не подякував, ніхто навіть не замітив, ніхто навіть добре слово не сказав. І знаєте, і, і я одному із них сьогодні кажу, ти знаєш, мені легше, як тобі.
Кажу, нам легше, як тобі. Тому що ми, ми, ми знаємо, кому ми це служимо. Коли ми робимо ді, добре діло, ми це, ми це робимо не, не просто раді людей. Ми це робимо ім'я Господнє. І ми знаємо, кому ми служимо. І знаєте, коли, може, сьогодні ти і я, ми, ми десь фокус втратили. Ми втратили фокус, і ми, і, і ми чекаємо, щоб уважили, щоб нас десь посадили, щоб нам слово сказали, щоб там про нас розказали і так далі. Я хочу сьогодні сказати, якщо це сталося, сьогодні починай молитися. Починай молитися, просто кричати до Бога. І Бог знов поможе тобі повернути цей фокус просто. І ти знов получиш радість від того, що що ти робиш добре. Тому що, пам'ятаєте, що написано? Написано так. Роблячи добро, не, не змучуємося, не, не, не розчаруємося просто. Бо каже, коли, ви це, коли це не станеться, тоді ви щось пожнете. А як розчаруємося, то знаєте що? То нічого не получимо. Може, в твоєму житті вже прийшло це розчарування. Просто розчарування. Знаєте, одного разу, у свій час, колись у минулому, у моєму житті, я був регіональний керівник молоді. Ну, був ніби якимось начальником. І, і допоміг Господь, ми започаткували були багато років тому обласний з'їзд. І перші взагалі чотири або п'ять обласних з'їздів, це взагалі було в нашому краї. Я був відповідальний, ну там, за багато що, для того, щоб він відбувся, відбувалися ті е, обласні з'їзди. І одного разу вже там пройшли час, я вже передав це служіння був. Я їхав на своїй машині, такий, знаєте, ну, заїжджаю там на територію, і там стоять охоронці. Ну, не пускають там, щоб було все. Знаєте, я стою, опустив вікно, ну, це молодь, ну, життя то йде вже, молоді люди, які мене не знають і, і так далі, знаєте. І вони кажуть, ні-ні, ми вас не пустимо, лишайте тут машину, ідіть аж туди, заплатіть там, бо там заїзд коштує там, і так далі. І знаєте, я такий сиду, сиджу в машині і думаю, та ти що? Тож один із тих, хто я був, знаєте, хто, хто настоював, хто організував цей з'їзд, а зараз мене навіть не знають.
Мене навіть не знають, що, що то за дядько приїхав. Нас не інтересує, йди. І знаєте, я виходжу з машини, там, правда, йшов керівник молоді якийсь, я не пам'ятаю, він ще мене застав. І він, та ви що, там терепири мене пустили. Але знаєте, я, я знов сів в машину, їду, тим хлопцям подякував і їду. І знаєте, і я, і я замітив, я замітив таку річ, що, що десь мене зачепило. Та ти що, як ви мене не знаєте? Як ви мене не знаєте? Ви мене маєте знати. Я хочу сьогодні сказати таку річ. Пам'ятай і саме головне переживай, щоб тебе знав Дух Святий, щоб тебе знав Бог, щоб ти був наповнений Духом Святим і твоє життя було наповнене Духом Святим, а все інше не має значення. Буквально сьогодні в нас були, ну вчора приїхали, сьогодні ще були, у нас були такі поважні брати, був він є, так якби, директор департаменту у нашому братстві по євангелизму. І ще один там був брат, редактор, редактор, там, ну, дещо там пишуть. І пишуть, наше братство пише книгу. Велику книгу буде там, е, книга буде називатися якось «Пастир на війні» чи «Пастир у війні», я не знаю, якось так. Знаєте, вони приїхали до нас. Вони будуть писати про нас і з вами всіх. Так що ми всі будемо скоро в книжці, на фотографіях. І ось, і ось, знаєте, ну, вони там, ми їм показали, трошки потім ще брати показали, бо я мусив від'їхати. І, і знаєте, один із той редактор, той редактор каже до мене, каже до мене, а чому ми вас не знали дотепер? Знаєте, я так на нього подивився і кажу, то то не проблема. Хоча можна було сказати, ну, чого ви не знали? Це, я кажу, <laughs> да, я кажу, це не проблема. Головна задача, щоб з нас знав Бог, і з нами був Дух Святий. І це саме головне, що тільки є в тому житті. Я сьогодні нас закликаю, я сьогодні нас закликаю, друзі, коли ми сьогодні дивимося у своє життя, і ми бачимо, що на всіх ланках нашого життя ми десь програємо. Може, ми собі постановили, що все, зранку я буду вставати, але так і дотепер ми не встали зранку, щоб почитати і помолитися. Може, дотепер ми собі казали, я не буду то чи інше робити, але дотепер ми це робимо. Ви знаєте, давайте собі нагадаємо одну історію.
Це далеко старий заповіт. Це був час, коли ізраїльський народ вийшов із, із Єгипту. Уявіть собі, вони вже подолали рабство, вони вийшли з Єгипту. Вони подолали, знаєте кого? Вони подолали море, уявіть собі. І здавалося, коли вони перейшли на другий берег моря, вони зрозуміли, все, я досяг. Так само і в нашому житті буває. Буває, хтось розуміє, получив, прийняв, покаявся, прийняв водохрещення, каже, все, я досягнув. Хтось йде трошки далі, прийняв водохрещення, е- е- получив е- хрещення Духом Святим з ознаками інших мов. І думаю, оце я вже досягнув. Але я хочу сказати, треба йти далі. Треба йти далі до великих перемог, які чекають нас. І може ми дивимося в своє життя, і, і десь у нас стільки програші. Або ми йшли, йшли і думали, оце, як я прийму це, або, або це станеться, оце я буду мати спокій. Ізраїльський народ переходить на другий берег моря. Пам'ятаєте, який ворог їх там чекав? Пам'ятаєте, хто там був? Там був Амалик. Амалик, який йшов слідом для того, щоб знищити. Там був Амалик. І може ми сьогодні так само десь попалися Амалику, і він нас просто з'їдає з середини. Знаєте, сатана, він, він, він мастак нас дурити. Він мастак нас дурити із середини. От ти не такий, все, тобі нема, тобі кінець, тобі нема що, і так далі. Пам'ятаєте, що робили, що треба було для того, щоб була перемога в Ізраїлі? Написано, що Мойсей, він молився на горі і піднімав свої руки до неба. І коли його руки були підняті, то Ізраїль перемагав. Брати мої, сестри, я сьогодні би хотів нас закликати. І ось ми з вами говоримо, молитва – це початок Божих чуд у твоєму житті. Це коли, знаєте що, Бог починає втручатися. Це тоді, коли, коли ти і я, ми у молитві, ми здаємося просто Богові і кажемо, я не маю сили далі. Працюй ти. І ти побачиш, як Бог буде працювати. Ти побачиш, як, як, ті, як, як це, що ти не міг до сьогоднішнього дня подолати, ти просто подолаєш. Чому? Бо Дух Святий є. Він даний, написано, прийшов, щоб тобі допомогти як утішитель, як той, хто буде тебе вести, як той, хто буде тебе наповнювати, як той, хто буде давати тобі життя і життя з подостатком. Слава Богові! Друзі мої, як важливо нам сьогодні бути тими людьми, які молимося, які любимо молитися, які молимося і переживаємо Боже чудо. Давайте ще одне чудо перед тим, як ми помолимося.
Я, я дуже про це люблю згадувати. Пам'ятаєте, Павло і Сила, їх побили сильно. Їх там побили, зневажили, закували кайдани. І, і вони стояли просто в кайданах побиті. І вони там не плакали. Написано, що вони співали і молилися. Алілуя. Вони співали і молилися. Брати мої і сестри. Брати мої і сестри. І, і знаєте, що відбулося? І написано, що стався землетрус, що кайдани просто поспадали із, із рук, і навіть двері в'язниці. Вони, знаєте що? Вони просто відкрилися. Слава Богові. І люди стали свобідними. Я вірю, я вірю, що молитва, вона приведе тебе і мене до, до свободи в Христі Ісусі. Коли ти і я, ми, ми будемо мати свободу від, від, від всяких гріхів і від християнських гріхів. Це, бачите, вже навіть планшет каже, треба вже закінчувати. Від християнських гріхів. Це гріхи, які, які просто спонукають, десь, до яких ми привикаємо, але, але з ними не можна жити. Це там обіду ми можемо носити, це, це якісь там наклепи можемо говорити таємні, там ще щось можемо обсуждати. Лиши сьогодні це. Починай молитися Богу. Розкажи йому це. І ти побачиш, як Бог буде тебе звільняти від того. Амінь.